Музей Великої Вітчизняної війни – це був наратив комуністичної влади. Можна сказати, прелюдія до побєдобєсія. У незалежній Україні, коли ми думали про історію війни, ми, звичайно ж, створили музей Другої світової. Однак варто пам'ятати, що Друга світова війна – це продовження процесів Першої світової війни. І, у свою чергу, все те, що ми переживаємо сьогодні, це продовження незавершеності Другої світової війни. Того, що відбулося із багатьма народами Центральної і Східної Європи просто тому, що разом із світовими демократіями нацистську Німеччину переміг тоталітарний Радянський Союз. І Перша, і Друга світова війна, і період після Другої світової війни, і нинішній період – це період українських національно-визвольних змагань. І я не думаю, що варто тільки один період розглядати як окремий. Адже українці гинули у боротьбі за свободу практично все двадцяте сторіччя, продовжують гинути у двадцять першому. І тому Друга світова була частиною цієї боротьби. Ось музей боротьби українського народу за державність, доля якої вирішується саме сьогодні, це і є та ідея, з якою має виходити відвідувач музею на пагорбах Дніпра.